Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Я не буду робити завеликих вступів. Одразу із задоволенням представлю гостя нашої студії. Це Юрій Сиротюк, народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони. Пане Юрій, доброго вечора. Дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора. Миру всім.
Е, ваші б слова, як кажуть, знаєте, і, і всім в вуха, і всім. І туди на Печерські пагорби, і туди от той, хто за нами стежить і керує, скажімо так, всіми процесами. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Давайте розпочнемо з роботи парламенту. Дивіться, яка ситуація. Ніби всім все зрозуміло, але депутати про військовий стан, про військове положення на Донбасі провалили постанову, не підтримали навіть про те, що треба проводити вибори до Верховної Ради. Тобто всі кричать, давайте перевибори, всі кричать, що з Донбасом і на Донбасі треба щось робити, якось реагувати, а такі ніби-ніби, да, очевидні речі в парламенті не пройшли. Чому? Прошу, будь ласка.
Два моменти. Ми маємо парламент, який не відповідає суспільним запитам, ми маємо постреволюційну країну і маємо дореволюційний парламент, консервативний і фактично контрреволюційний. Під загрозою розпуску, щоправда, цей парламент щось почав робити. Сьогодні парламент досить серйозною кількістю голосів підтримав мій проект постанови про закриття державного кордону з Росією, односторонню демаркацію, закриття переходів, прикордонних переходів і серйозне посилення кордону, що, що, що унеможливить буквально після підписання президента почати будувати фортифікаційні споруди і нарешті закрити кордон, бо відкритий кордон ніколи не припинить ситуацію на Донбасі.
Угу.
Щодо воєнного стану, це виключно прерогатива президента України, згідно Конституції України і закону України про воєнний стан, тільки президент є суб'єктом введення воєнного стану.
Так.
Верховна Рада могла і сьогодні хотіла ухвалити звернення до президента рекомендувати. Чому Верховна Рада сьогодні це робить?
Ну да, могла і хотіла, але ж не зробила.
Чому вона, але вона, це рекомендаційне звернення, яке не несе жодної правової підстави.
А яка різниця? Все-таки позиція парламенту була би, правда?
Вчора позиція парламенту є чітко сформована позицію мого комітету. В моєму комітету є різні депутати.
Так.
Колись це було переважно депутати від більшості прорегіональної. Вони там і залишилися. Але всі члени комітету виступають за воєнний стан.
Угу.
Тому що режим АТО не відповідає викликам, які є на Сході. Коли ми починали так звану антитерористичну операцію, так звані терористи, а фактично російські окупанти, контролювали частину міста Слов'янська і обласне управління ес бе у в Луганську.
Так. Так.
Сьогодні терористи тотально контролюють дві треті Донецьких і Луганських областей, а наші так звані блокпости знаходяться в облозі терористів. Значить, цей режим не працює.
Точно. Пане Юрій, зараз ми продовжимо.
Значить, вчора і ми всі...
Я перепрошую. Так, так, у нас є просто глядач. І ми продовжимо а, після запитання. Будь ласка, говоріть.
Будь ласка, будь ласка, не мовчіть.
Добрий день.
Добрий день.
Е, я хотіла. Е, Ви мене чуєте?
Так, ви, будь ласка, говоріть, не слухайте телевізор, а слухайте нас от, е, по телефону, те, що ми вам говоримо.
Да, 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 да.
Да, слухаємо.
Да. У мене таке запитання. Коли, коли Верховна Рада прийме рішення, е, уберуть з Верховної Ради комуністів і регіоналів? Коли? Коли ми
Зрозуміли? Зрозуміли. Е, прошу, будь ласка.
Отже, отже, як член комітету, я зараз відповім відповідно попереднє питання.
Прошу, прошу.
Наш комітет нацбезпеки і оборони, в який входять представники всіх силових структур, одностайно, крім комуністів, висловився за введення воєнного стану.
Угу.
Вчора, на жаль, Рада національної безпеки прийняла політичне, а не фахове рішення, бо ті самі фахівці ходять до нас, кажуть, за воєнний стан, прийшли до президента, сказали, що ще не треба воєнного стану. Я би сказав би це...
А от вибачайте, мені просто цікаво, да? А що ще таке треба, щоб вони прийшли і сказали, вже треба?
Я би а я скажу, в чому проблема. Зараз я би сказав би, що це як Талейран, це помилка гірша за злочин. Тому що не ввели зранку воєнний стан, вже десятки маємо загиблих людей. А чому не ввели? Тому що воєнний стан – це абсолютна відповідальність президента, бо він верховний головнокомандуючий. Так, як колективна безвідповідальність. Невідповідно, хто, невідомо, хто відповідає за то. Тепер відповідає пані. Не можна перемогти російських диверсантів на Сході, поки дві фракції російських диверсантів є в парламенті – Партія регіонів, Комуністична партія України. Ми, як «Свобода», ще п'ятнадцятого квітня направили звернення до Мін'юсту з вимогою негайно заборонити діяльність, зняти з реєстрації партію регіонів і Комуністичну партію. Є наш закон про заборону комуністичної ідеології, є наш закон про люстрацію. На жаль, в цьому парламенті ці закони не йдуть, тому ми так само вважаємо, що швидше за все, що фракція регіонів і комуністів, як роса на сонці, зникнуть після розпуску цього парламенту. Суспільство не підтримує.
Дивіться, пане Іллю, були дзвінки наших глядачів, деяких, які говорили, що і за комуністів свого часу люди голосували, і за регіонів люди голосували. І не вийде чи так, от просто я так цікавлюсь у вас, що якщо раптом все вийде, або коли це вийде, або якщо це вийде, і ка пе у, і партія регіонів будуть заборонені, вже з, зі Сходу буде таке, що а, все ви позабороняли, залишилися одні бандерівці, одні націоналісти, і а, чи не розіб'ється взагалі ще більше Україну, цю прірву, не, скажімо так, не розширить іще більше?
Ми говоримо про правове, а не політичне рішення.
Вона і так зараз є, прошу. Угу.
Правове рішення полягає в тому, що будь-яка політична сила, яка виступає проти державної незалежності, територіальної цілісності, конституційного ладу, хто є пособником окупанта, рішенням суду на підставі зібраних фактів їхня діяльність призупиняється, вони забороняються.
Так, ви ж будете забороняти всю ка пе у і всю е, партію регіонів, але ж не можна узагальнювати, можливо, і там є чесні нормальні люди.
Е, так, так, знімається з реєстрації, ні. Ні, рішенням, рішенням заборона діяльності політичної партії не означає заборону діяльності певних людей. Ці люди можуть висловлювати свої погляди в інших політичних силах.
Ага. Угу.
Я вам скажу, що та людина, яка вчинила в момент війни державну зраду, вона вже не може публічно себе вести. Щодо комуністів, то очевидно, що ті, хто не, хто визнає, чи хто не засудив Голодомор як геноцид української нації, не мають морального права перебувати в стінах парламенту.
Це не є комуністи, які відстоюють ідеали соціальної справедливості. Це є партія Путіна, яка є українофобською, антиукраїнською, діє тільки на догоду Кремлю. От я вчора був на ефірі з одним з депутатів, з одним з колишніх депутатів з однієї з лівих партій.
Угу.
Він каже, треба воювати. Він каже, ми українські ліві, у нас намет стояв на Майдані. Мої друзі воюють в Луганській області. І я розумію, це український лівий.
Так.
Комуністи – це не українські ліві, це антиукраїнська політична сила.
Угу.
Якщо би Петро Симоненко сказав, ми можемо мати різні погляди на розвиток цієї країни, ми можемо виступати там проти націоналістів і так далі, але ми розуміємо, що це Україна, вона неподільна, її потрібно захищати, і ми будемо, комуністичні загони підуть битися з Путіном, тому що ми самі в себе в хаті вирішимо, який суспільний лад буде. Я тоді з ідеологічних мотивів все одно мав би певне ставлення до Симоненка, але я розумів би, це українська політична сила.
Ну, зрозумів би якось би, да, звичайно, звичайно. Пане Юрію, можливо, тут вся головна навіть не так проблема, як фішка, що це йдеться про Російську Федерацію. Якби це була, там, можливо, інша країна, можливо, пан Симоненко так би е, і заявив, ну, можна припустити.
Йдеться, е, йдеться не про...
А наскільки були отакі от зв'язки, навіть ви ж знаєте, ка пе у і ка пе ер еф, наскільки вони були у зв'язці, скажімо так?
В даному випадку. В даному випадку йдеться про російських окупантів. В даному випадку йдеться про те, що Росія війну веде про Україні, неоголошену війну, гібридну підлу без права ведення війни. І коли я всім людям побажав миру, то мир – це або виграна війна, або капітуляція. Ми капітулювати не збираємо.
Ні, капітуляція – це не мир.
Ми капіту...
Давайте про це навіть і не говорити, розумієте?
Ми капітулювати не збираємося, тому для нас мир – це виграна війна.
Це, це, це просто...
І коли я сказав, що, що коли, коли я запропонував всім миру, це значить, що ми повинні вигнати окупанта з меж нашої країни і тоді тільки встановити мир.
Це такий мир, що гірше, ніж... Угу. Золоті слова. Тепер дивіться, скільки розмов було про те, що треба укріплювати кордон. У нас він був делімітований, не демаркований був ніколи, скільки є незалежна Україна. Тепер, е, врешті, врешті, вже скільки тижнів про це говорять, врешті якось сунулася ситуація з місця. Але е, Росія вон тут блокує процес цей, односто... от ви ж сказали, яке ключове слово, да? Одно, одностороння демаркація. Тобто ми вирішили е, явити світу нормальний кордон, як це в будь-якій країні є. Росія блокує. Як нам діяти? Що, чекати, поки вони там скажуть, треба, не треба?
Ну,
Та нам вже якось все одно, що вони там скажуть.
Росія, Росія, Росія показала Україні хороший приклад. Болючий, але хороший. На адміністративному кордоні між окупованим Росією Кримом і Херсонською областю Росія в односторонньому порядку демаркувала кордон і замінувала прикордонні переходи.
Так. Так.
Тому Україна повинна вчитися нашого історичного ворога Росії. В односторонньому порядку, не питаючи Росії, ми повинні поставити прикордонні стовби України, що фактично є прикордонними стовбами Європейського Союзу, і почати будувати фортифікаційні споруди. І не треба боятися, що Росія ще щось не так скаже чи щось не так зробить.
Ні, просто справа в тому, що це ж е, наш кордон так само. Тобто, якщо Росія вважає, що це її кордон, то це і наш кордон так само.
Так. Так.
Ну ми ж маємо право його окреслити якимось чином, правда?
Але, але ви як, ви як колишній прикордонник, ви добре пам'ятаєте. Є кордон наш, є кордон російський і є нейтраль, нейтральна смуга.
Єсть. Ну, як не, нейтральна, якби... Є таке, да.
Тому що ми ставимо на своєму кордоні, це наша справа.
Це наша справа. Наша справа.
Ми можемо там на міліметр десь там пересунути, якщо буде побажання Росії, але Зрозуміло, що без закриття кордону нічого не буде. Парламент своє слово сказав, хай краще пізно, ніж ніколи.
Нічого не буде. Теж логічно.
Зараз слово за президентом. Воєнний стан виключно прерогатива президента. Я, от ми сьогодні, вчора Рада національної безпеки обговорювала проект постанови депутата Рудьковського про введення надзвичайного стану. Ну, депутат Рудьковський трошки в іншій сфері обітає, він не знає, що Росія не стихія природня і, і, надзвичайний, і не надзвичайний стан, а це і військо там не застосовується, має бути воєнний стан. Але це чистої води піар. Якщо я сьогодні внесу закон про воєнний стан, це буде чистої води піар. Тому що в Конституції, в законі про воєнний стан чітко написано виключна прерогатива президента. Ми можемо просити, благати і так далі. Мене інше цікавить, чому міністр оборони, керівник прикордонної служби, голова Служби безпеки, який приходить до нас на комітет і каже, тільки воєнний стан, вчора пішов на Раду національної безпеки, опустив очі і каже, ну може ми ще тиждень почекаємо.
Так. Так. А чому, як ви думаєте, як ви відчуваєте? Ви ж краще знаєте матеріал.
Я, я добре розумію, чому.
Ви ж оці всі потоки, потоки течії, я хотів сказати.
Я добре розумію. Я вже це сьогодні казав. Є, є система колективної безвідповідальності.
Відчуваєте краще? Я розумію.
Поганий парламент, погані регіони, погані комуністи.
Ну да.
Тут відповідальність персоналізована. Верхов... В час війни президент є верховним головнокомандуючим.
Скажіть, будь ласка, а коли оці люди у владу йшли, вони не розуміли, що зараз ситуація буде з відповідальністю трошечки інша?
Нас, нас два місяці, нас два місяці переконували, що вибори, що війну з Путіном можна виграти виборами, а в першому турі це безумовна капітуляція Кремля.
Трошечки це м'яко сказано.
Пройшли вибори, війна не закінчилася. Нас зараз переконують, що треба вибори до парламенту і все, і Путін зникне як роса на сонці. Я погоджуюся, вибори до парламенту потрібні, тому що цей парламент нікудишній і нашу хату.
Але трошки з Путіним це не пов'язано так, безпосередньо.
Але це не пов'язано з війною, війна не закінчиться.
Послухаємо, пане Юрію, ми глядача, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть. Будь ласка.
Алло, алло, здравствуйте.
Слухаємо вас уважно.
Е, Я хочу сказати, що все сказали, щоб запретили е, комуністів і регіоналів, а я скажу, щоб запретили свободу. І зараз кричать, що вони м, такі независимі. А чого ж м, е, от, е, не можуть рішити ні одного вопроса без Вашингтона, без Брюсселя?
Угу.
Е, І оце наз- називається независима Україна. І комуністів ніхто ніколи не запретить, вони були і будуть, і регіонали.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо вам дуже, пане Юрію.
Е, Отже, звичайно, пані, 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 каже, пані каже про заборону свободи, звичайно, є підставою чого?
От бачите, і є такі, от я ж як передбачив, що можуть бути такі от запитання.
Є звернення до Міністерства юстиції України.
Ні, пане Юрію, ви мені скажіть отак, от, щоб зразу крапки над «і» розставити. Вас Сполучені Штати Америки, Вашингтон вас фінансує?
Ну, ми дуже часто чуємо критику з боку Європи, не, необґрунтовану щодо українських націоналістів. Я, пані, вам одне скажу, знаєте, можна багато що говорити, але танки на території України російські, бомби вбивають українських дітей, солдатів, російські. Переносні зенітно-ракетні комплекси – це не стінгери, це сучасні російські ракети. І тих нещасних українських хлопців, які не свободівці, а може вони діти, дітей з партії регіонів, які чотирнадцятого вночі летіли в літаку спокійно сідали в Луганську, збивали російські окупанти.
І зараз проти нас веде війну російський окупант. А стане до нас чобіт німецького, австрійського чи натівського окупанта, ми з ним будемо боротися. Я український націоналіст, я хочу української України. І мені вказівок не дає Америка. Знаєте, на Майдані, кажуть, були американські прапори. Так були. Німецькі, американські, навіть російські були. Але ніхто не зривав українських. На Сході зривають і топчуть українські прапори. Ви повинні зрозуміти, це незалежна українська держава.
Пане Юрію.
Так було сімдесят років окупації, так мого двох моїх дідів вбили совєтські окупанти, так мого тата дитинкою вивезли в Сибір. Але я не дам нікому вже своїх дітей вивезти в Сибір. Я за це буду битися.
Пане Юрію, ви е, до того, як стали народним депутатом, були керівником прес-служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ви професіонал. Е, вказівки одна справа. Я запитав, вас фінансує Вашингтон?
Ні, звичайно.
Фінансує. О.
Вашингтон дав...
Дякую за відповідь, бо ви так трохи...
Вашингтон, зрештою, є чутки про надання матеріальної допомоги у вигляді мільярда доларів.
Угу.
На жаль, ми її не отримали. Ми зараз маємо гіршу ситуацію, про яку не хочеться говорити. Є негласне ембарго на поставку Україні військових продукції і продукції подвійного призначення. Ми навіть не можемо купити легально в Німеччині бронежилети для української армії, тому що накладено негласне ембарго, і ми можемо тільки по одному перевозити.
Зрозуміло.
Тому, на жаль, в даному випадку немає допомоги, хоча є обіцянки цієї допомоги, і, слава Богу, немає військової агресії.
Пане Юрію, тепер до теми, яка свого часу була тут надто дискусійною. Я вже так, знаєте, планую, у мене е, у п'ятницю є авторська програма «Столиця спецпроект». Я думаю, що варто присвятити цій, власне, темі з усіма нюансами цілу таку програму. Це щодо легалізації зброї. Ви автор цього законопроекту. От е, свого часу тут була ну просто дискусія, я вам скажу. Кому давати, як давати, що значить легалізація, хто має ходити, яка зброя, чи це А К п'ять сорок п'ять, чи це має бути якийсь там пістолет, гума, не гума, кулі. Ну, тобто, ви ж розумієте, який спектр було. Поясніть, от, внесіть, скажімо так, ясність, що мається на увазі, і найголовніше, наскільки це буде безпечно для суспільства, тобто не для окремого взятого там, скажімо так, індивідуума, а тим більше, якщо в нього ця зброя буде, а для нас усіх, які, можливо, і не хочуть її мати, але безпечно хочуть жити. Прошу, будь ласка.
Що ми побачили за останніх півроку? Ситуацію, коли держава не захищає громадянина України ні всередині держави, держава навіть вбивала, на жаль, своїх громадян на Майдані, держава не може захистити громадян України від російської агресії. Тобто український громадянин не захищений. Що ми ще бачили?
Угу.
Кожен бандит в цій країні і кожен, кожен високопосадовець має зброю. Це теж ми всі бачили. Ми знаємо, що в Україні існує ринок зброї. Суспільство думає, що його не існує. Зараз кожен може отримати вогнепальну зброю, тільки розчерком пера міністра внутрішніх справ.
Угу.
Це монополізоване право міліцейської мафії.
Угу.
Що я пропоную? Оскільки держава не може захистити своїх громадян ні всередині, ні зовні.
А ринок зброї існує або нелегально, понад два мільйони одиниць зброї ходить по руках громадян, і навіть добропорядні громадяни, рятуючись від цієї держави, почали щось шукати, щоб захищати себе.
Угу. Ну, щось почали шукати, тут ви праві.
І їх або сьогодні треба визнати цих два мільйони громадян злочинцями, всіх посадити в тюрму, налаштувати проти цієї держави, або треба якось, ну, відкрити очі на існуючі відносини. Але що найважливіше, ринок зброї існує. Зброя ходить по руках. Зброя нарізна, можна купити в мисливському магазині автомат Калашников, цивільна версія. Це все існує, тільки воно сьогодні заховано, і міліцейська мафія це контролює. Що я, що я пропоную?
У нас все менше і менше часу. Якщо навіть унормувати те, що ви пропонуєте, бо я так розумію, то як е, підтягнути, скажімо так, у ту ситуацію, яка вже є на сьогодні?
Так.
Тобто ж ревізію треба ж, мабуть, якусь зробити?
Знаєте, ми можемо, ми можемо громадянам сказати так.
Чи це нереально просто?
Сьогодні ви не маєте легальних механізмів володіти зброєю, бо це дуже ускладнена процедура, треба нести триста доларів чи чотириста міністру чи міністерству, і ви маєте нелегальну зброю.
Так.
Ми вам що пропонуємо? Ви не маєте права на автомат Калашникова, ви можете мати виключно, згідно моєго закону, пістолет.
Пістолет. Угу.
Причому з двадцять одного року, причому після закінчення курсів, психологічної підготовки, медичної підготовки, відстрілу, довідки про несудимість, позитивної характеристики сусідів, що ти ніколи не бив свою дружину, що ти маєш постійне місце проживання, в тебе пістолет не валяється в кишені.
Угу. Так. Так.
Згідно моєго закону, людина, яка по Хрещатику пройде в пістолетом в кобурі, в неї пістолет буде забраний, вона ніколи не буде користуватися.
Я такого бачив, я вам скажу, ви знаєте, враження були такі досить неоднозначні.
Тобто, тобто пістолет, тобто пістолет – це відповідальність. І що найгірше, нам сказали, міліція каже, ну не можна відповідальним громадянам давати цивільну зброю, але можна давати зброю так званий гумостріл. Та сама зброя, тільки яка гумовою кулькою стріляє.
Так.
Ефект від гумострілу, психологічно людина думає, що це не вбиває, а ефект пораження в близькому бою, а я передбачаю короткоствольну цивільну зброю, пістолет, ефект від гумової зброї більш небезпечний, ніж, ніж від зброї вогнепальної.
Пане Юрію, у нас п'ять хвилин, ще є глядач. Яка, яка, скажімо, перспектива цього всього?
Я би хотів би Я б,
Бо я, наскільки знаю, парламент, ну, не підтримує такі от ініціативи ваші.
я би хотів би сказати таку річ. От чому зараз е, збільшились збройні пограбування? Тому що бандити знають, що в них зброя, в громадян немає.
Немає.
І вони нагліють. Що відбувається в сусідній Молдові, яка більш розкована, ніж Україна, на проросійську і промолдавську, прорумунську частини, якісь серйозні були конфлікти.
Так. Про румунську, так, так.
Але два роки назад, коли в Молдові діяв закон про зброю, був штурм громадянами парламенту Молдови, жодного пострілу. Бо кожен знав, що в кожного в кишені може бути зброя. І тому кра...
Навіть якщо там її не було, правда, то ймовірність припускали, так.
Та, навіть що там тому краще її не витягувати. Я себе питаю, чим ми гірші за молдаванів?
Ну це так, це дискусійна річ, але, ну, принаймні ви от прояснили, ви прояснили найголовніший момент, хто має право її мати, тому що, знаєте, таке враження складалося, от коли на початках почали дискутувати на цю тему, що будь-хто бажаючий може, да?
Розумієте? Більше то відповідальний громадянин.
Це дуже-дуже цікавий момент, що ви прояснили.
Згідно, згідно нашої оборонної концепції, ми бачимо безпеку оборони як швейцарська модель, всі чоловіки служать в армії, потім беруть участь в загонах територіальної оборони, і після певної служби в армії я навіть передбачаю, що на кордоні, ті, хто живуть на кордоні, будуть мати і автоматичну зброю.
Ну так, бо там,
Але це люди, які пройшли службу в армії, зброя буде в сейфах, використання її в мирний час без бойової тривоги – це жорстка кримінальна відповідальність.
зрозуміло. Пане Юрію, ми послухаємо глядача, все менше і менше часу. Будь ласка, говоріть.
Алло.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Это я хочу на телевидение вопрос задать.
Ви знаєте, от ви так раз, как раз сюди і позвонили. Будь ласка.
Да, хорошо.
Прошу, прошу, говоріть.
Это... Так говорить?
Будь ласка. Да, можна говорити, будь ласка.
Ага. У мене, здравствуйте, у мене запитання до вас.
Здравствуйте. Прошу.
Скажіть, пожалуйста, чому, чому комуністам платять зарплату? Вони не працюють, вони ні за що не голосують.
Зроз...
Симоненко де, а я
Зрозуміло, дя... дякуємо дуже. Це така тема теж дуже зараз актуальна. От їх же там немає. Петра Симоненка, наскільки я от по Фейсбуку бачив, десь а, в робочий день, наскільки я так зрозумів, десь в аеропорту Барселони хтось там підхопив, підловив і сфотографував. Зараз в зв'язку з тим, що інформаційні оці всі технології настільки розвинені, зараз можуть і на, я не знаю, на Сейшелах когось там підловити і сфотографувати, якщо можна. Але там половини їх просто немає. Регіоналів половини немає. Не знаю, як ваші ходять. Але так подивився на парламент, я ж не буду там, знаєте, ну, то та вам відніше, я ж не, не кажу, що ви не ходите.
Ми сто відсотків виходимо.
Але на парламент подивишся і думаєш, як так може бути, двісті шістдесят людей зареєструвалося в залі п'ятдесят осіб, то які ж рішення можна приймати? А, як робити так? Не прийшов, прогул і жодної зарплати. І тоді це якось подіє.
На, насправді, насправді є така система.
Прошу. Ага.
Людина, яка прогулює, яка не ходить на комітети, вона отримує, отримує меншу зарплату. Ця річ є, але я погоджуюся з пані. Тут питання є взагалі, а як наша країна, яка постраждала від комунізму, від комуністів, яка досі страждає, ми ще платимо, це ж не зарплата, це данина комуністам. Ми далі платимо, маємо це олігархічне кримінальне іго, ми їм далі платимо. Фірми Януковича, фірми, ну, я, я скажу, що, я скажу, я скажу, я скажу, я скажу, що більшість, більшість депутатів не живе на зарплату, це однозначно.
Ні, ну у вас зарплата там непогана в депутатів, але з огляду на те, які там у вас є деякі колеги, не по фракції, а по парламенту, то там їм та зарплата піти от пообідати десь там в Фелліні чи кудись там сходити. Та то звичайно.
З іншого боку, сьогодні зарплата депутата менша, ніж зарплата рядового судді. І, на жаль, це не, не дисциплінує ні суддю, ні депутата. Депутат має мати зарплату, якусь таку, щоб вдягнутися, щоб поїсти, щоб представляти цю країну, але депутат не має права голосувати за лобістські закони, за олігархів і за Росію.
Пане Юрію, у нас хвилина до закінчення. Все ж таки ваш прогноз, як від законодавця, як від народного депутата, від політика, що на Україну чекає далі? З кордонами пов'язано, з газом. Якось це все так, знаєте, погано поки так виглядає.
На, на Україну чекає далі мир.
Дуже коротко, будь ласка.
Мир – це виграна війна. Ми захистимо свою незалежність. Україна ще ніколи в відкритому протистоянні не програвала в Росії. В найближчій перспективі ми всі побачимо, як рухне Російська імперія. І я вірю, що так як ми здобули свободу і волю, так отримують ті наші сусіди, білоруси, росіяни, народи поневолені Росією. Я вірю в нашу цю історичну місію. Ми козацька українська нація, ми в двохсотріччя Шевченка його не посоромимо, не посоромимо пам'яті наших батьків, і ми за свою незалежність будемо битися. І те, що з нами Бог, те, що за нами правда, це вселяє віру, що ми переможемо.
Красиво ви сказали, якщо з нами Бог, то хто ж тоді проти нас, правда? Пане Юрію, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам, хто Був з нами. Це був Юрій Сиротюк, народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони. Ми з вами бу- бу- зустрінемося буквально за кілька хвилин в нашій передачі «Столиця».